Бажаю міцного. Друзі, в мене питання до своєї аудиторії і до тих, хто буде дивитися це відео. Скажіть, будь ласка, під час Великої Вітчизняної війни ваші діди та прадіди ходили на концерти, веселились, танцювали? І взагалі були концерти чи ні? Мене цікаве таке питання. Бо сьогоднішня влада, ну, наприклад, в місті Києві дозволяє масове скупчення людей на концерти Козловського і різних діятелів культури відвідувати такі масові гуляння, веселощі, скупчення людей. Я вже записував з цього приводу відео. Ну, уявіть собі, не дай Бог, ну, прильот, не дай Бог. Що тоді? Де шукати винних? Де їх шукати? Скажіть мені, будь ласка, взагалі це допустимо під час війни організовувати такі масові гулянки і збирати людей в одному місці тисячі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мене просто цікавить ваша думка. Мені там пишуть: ой, Козловський же донатить зі своїх заробітків. Ну, по-перше, і не тільки Козловський. Всі донатять зараз, по-перше. Донатити можна вдома, сидячи на кухні, якщо вже на те пішло, не піддаючи ризику людей. Смертельному ризику, друзі. Так що давайте, це не є виправдання.